Вітаю, товариство! Харківська організація «Харківський редут Спартан» і я її керівник Пилипенко Сергій Григорович, місто Герой Харків. Шановні харків'яни, звертаюсь перш за все до вас. Ми створили петицію, звернулися до президента присвоїти звання Героя України, на жаль, посмертно, нашому земляку, харків'янину Войтенко Антону Анатолійовичу. чотирнадцятого серпня в боротьбі з нашим ворогом він загинув. В петиції йдеться про те, наскільки це була мужня, віддана народу України людина, героїчна людина. Я не буду розповідати знов, скажу так, чисто по-людськи, там вся грудь в орденах. Він з п'ятнадцятого року захищав нашу країну. Хочу нагадати, е, той, хто знає вам, а хто не знає, повідати цю інформацію. Це саме та людина, харків'яни, яка в двадцять другому році збила ту падлюку, той самоліт, той літак, який літав над Харковом і бомбив його. Оту сволоту, що потім ходили, водили його, блін, підполковника авіації. Ой, я не знав, що я, що я не знав, я не знав, що я бомблю. Та ти що? Так от це Тоха, Антон Войтенко, збив цього літака, цю скотину. Ми звернулись і до мера Харкова Терехова з проханням присвоїти йому звання почесного громадянина Харкова. А вас, харків'яни, від всієї душі, від себе особисто і від нашої організації прошу, під цим відео буде посилання на цю петицію. Підпишіть. Харків'яни, ця людина гідна звання Героя України. І це наш хлопець, харків'янин. Я вас прошу, підтримайте. Слава Україні! Дякую вам!